Отже, відразу почнемо із запитання, яка була тема, яке запитання було поставлено перед нами, священниками. І запитання вам зразу скажу незручне, незручне в тому плані, що нема про що і говорити. Ну, чому скажу? Тому що питання звучить так, як церква ставиться до біометричних паспортів? Та ніяк. Тому що це не питання церкви. Знаєте, питання державного документа – це питання держави. Тобто треба розділяти відразу, що є Боже, а що є кесареве. Так? Але ми хочемо розвіяти деякі сумніви і деякі запитання, які виникають на ту тему християн, які деколи переживають, деколи ті переживання зростають в більшій прогресії, і вони стають якимись фобіями, якимись страхами. І щоб цього не було, відповідно, треба відразу сказати, що християнин, якщо він християнин віруючий, він боятися не має нікого, бо з ним є всемогутній Бог. А якщо зі мною всемогутній Бог, то хто проти мене? Падший дух, чи може якась світська і земна влада? Мені здається, що для християнина ніяких страхів не повинно бути. Але коли вони є, що ж тоді робити? А тоді, звичайно, Господь каже, треба пильнувати за собою і молитися. Пильнувати, які ж в моїй душі виникають з тих страхів інші почування. Чи там виникає після того, як той страх торкнувся моєї душі, чи може там якийсь смуток виникає? Може після того смутку якась печаль, може якийсь відчай, чи може ще якийсь гріх. Ми повинні бути пильними, пильнувати, що ж там в моїй душі відбувається, яка там в мені сидить ось та колючка диявола, яку ми маємо помітити. Бо якщо не помітимо, то не будемо мати, відповідно, як її вилікувати і як її бороти в собі. Отже, це є найголовніше – помітити себе, пізнати себе, а пізніше після того треба, звичайно, Бути в молитовному дусі. Тобто Господь каже таку заповідь: пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Ось це і є спокуса від диявола, і ми маємо розвіяти, розсіяти всі сумніви, і в тому нехай нам Господь допоможе. Отже, значить, на початку жовтня ще минулого року Верховна Рада України за підтримкою 233 голосів народних депутатів було прийнято закон про єдиний державний демографічний реєстр, і згідно з яким в Україні повинні ввести біометричні паспорти. Вже із успіхом цей закон, як кажуть, прийшов до дії. Правильно? Ми вже це знаємо. І про що ж закон викликав бурхливе обговорення і в мережах інтернету, і на сторінках церковних газет, а також привів до сум'яття деяких християн, які, звичайно, зайшли, скажімо так, ну я так назву, такий політичний християнізм, який вони бавляться. Тому що треба розділяти, як я на початку сказав, політику, державу і церкву, і Бога. Не можна оцього змішувати. Господь нам сказав оту заповідь: віддайте кесарю кесареве, а Богові Боже. Ну, і з якої причини люди бояться і турбуються про ось ці паспорти, чіпи, шестірки і тому подібне? З причини того, що бояться кінця світу, бояться ось того приходу Христа Спасителя, але перед тим ще має прийти сатана, тобто має прийти Антихрист, і ось того люди всього бояться. Але це було з самого початку, що люди, християни, чекали приходу Христа. Правда ж, ми навіть у символі віри сповідуємо, що чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Отже, але це очікування, воно переросло у такі страхи для християн. Ну, згадаймо насамперед, що думали на початку апостоли, коли, наприклад, апостол Петро запитав Ісуса Христа про Івана, його улюбленого ученика, а цей що за нами йде, що ж ти про того скажеш? А він каже, а що тобі до того? Як я хочу, щоб він остався живий, поки я прийду, То що тобі до того? Отже, вже тоді апостоли ці слова Ісуса Христа так подумали, що, можливо, Ісус Христос прийде зовсім скоро вдруге. От, ну, Іван ще був молодий, але пройде декілька десятиліть, і він, Ісус Христос, знову прийде вже у своїй славі, вже прийде, щоб царювати по віки віків. І подальші учні Христові, подальші християни також ту тему не один раз піднімали. Ось-ось має прийти Христос, ось-ось Він положить край ось тим бідам і скорботам, ось-ось Він припинить ці негаразди, цю неправду і незгоди. І так було з самого початку. Але що відбулося далі? А далі відбулося, на жаль, такий переворот у свідомості християн, і вже почали не так чекати Христа, як чекати Антихриста і боятися Його. Чому стали більше боятися? Тому що стали більше віддалятися від самого Бога, від самого Христа. Віддалення від світла що робить? Воно нас залишає у темряві. Коли повна темрява, відповідно, що? Страшно. Так само і коли ми віддаляємося від світла правди Христа, Бога нашого, то відповідно зростають і ті страхи. І щоб того не було, Господь нам усім закликає нас до себе, каже, щоб ми покаялися, щоб ми змінилися. Бо інакше без тої зміни, без переміни свідомості, без переміни розуму, без переміни нашого життя гріховного, неможливо наблизитися до світла і з'єднатися із тим світлом, і з тією чистотою і святістю, яка є в Господі нашому Ісусі Христі. Отже, тема на даний час, як ви зрозуміли, для неутверджених у вірі придбала хворобливий характер. І які ж страхи виникають і чому вони виникають? Ну, давайте згадаймо Святе Писання, що Господь говорить нам через сторінки Святого Писання про останні часи, якими вони будуть.
Отже, повстане народ на народ, і царство на царство, будуть землетруси по різних місцях, і голод, і море, і жахливі явища, і великі ознаки на небі, на сонці, і місяці, і зірках, і на землі зневіра народів, і здивування, і море зашумить і обрушиться. Це в Луки 21 розділ з 10 по 25 вірші. І отже, ми бачимо, що деяких з цих явищ, які от перераховані у цих євангельських словах, вони завжди були на нашій планеті. Завжди. Але тут йдеться про ті ознаки, які будуть настільки катастрофічні, скажімо так, по планеті, по своїй частоті, по своїй кількості, будуть катастрофічні просто для мешканців планети, тобто для людей насамперед. І як ми бачимо, що ті явища були в кожній історії буття, але ще не набули, скажімо так, отого катастрофічного частоти своєї. Далі, що пишеться далі у Святому Письмі? Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на світ, бо сили небесні порушаться. Також Луки, 21 розділ, 26 стих. До цього нас, дорогі, швидко наближає, на жаль, все людство наближає науково-технічний прогрес. Так науковці навіть кажуть, що світ у своєму технологічному прогресі, він сам себе знищить. Навіть такі зображення були колись, зображали такого великого змія, який сам себе пожирає. Бере і їсть свого хвоста і так себе з'їдає повністю. Це науково-технологічний прогрес, який ніби зростає, але йде, як кажуть, деградація повна людського всього, я вже не кажу християнського, а всього людського. Бо люди починають розтлівати, люди починають думати тільки земними суто категоріями і бажають тільки одного, щоб їм було комфортно жити тут на землі. Зовсім забувають про Царство Небесне і про правду Його, про що до чого нас закликає Господь наш Ісус Христос. Множення беззаконня буде. Це вже написано Матфія, 24 розділ, 12 стих.
Ну, це стає все більше очевидним, знаєте, що людство йде до остатнього морального свого розбещення. От множення беззаконня. Ми це бачимо в собі. Ми бачимо, що ми не стримані. Ми бачимо, що ми в таких ситуаціях, навіть життєвих, навіть простих, як нам здається, ми називаємо це побутовими проблемами, ми називаємо це щоденними гріхами. І тим самим ми себе якось виправдовуємо, бо кажемо, ну так всі живуть. Але ми зриваємо свої почуття на тих, кого ми кажемо, що ми любимо. А Господь нас любить усіх. І ось Господь сотворив нас по образу і подобію своєму. І ось образ і подоба Божа настільки затьмарилися, що вони не можуть розрізнити добра і зла. Через це оте змішання добра і зла в нас, що ми вже не розрізняємо. Ми робимо такі речі, що не гідні людини, не тільки християнина. Коли тварина буде захищати своїх дітей від будь-чого, мама з татом можуть так наказувати в гарячці своїх дітей, що дитина може втрачати дар мови, дитина може порохи якісь бути на психіці і тому подібне. І що? Збуваються знову інші пророчі слова Господа. Повстануть діти на батьків і уб'ють їх. Що це не так? Чи діти на нас не зляться, чи не гніваються? Чи діти потім, коли виростають, кажуть, або взагалі не звертають уваги на своїх батьків, або кажуть, та мені батьки нічого не дали, бо думають тільки про одне матеріальне. Все, оте зубожіння духовне, воно просто деградує особистість і моральне розбещення, на жаль, зростає. І це буде і буде помножуватись, тому що нема чого головного, нема покаяння. Отже, святий Ігнатій Брянчанінов писав такі слова: «Антихрист буде логічним і справедливим природним наслідком загального, морального і духовного спрямування людини». От які спрямування людини, який дух людини, до чого вона прагне, чого вона шукає, чого вона бажає.
Бажає тільки задоволення. Хліба і видовищ. Знаєте, як колись ще язичники кричали за імператором римським: хліба і видовищ дай їм тільки. Так само і сьогодні ті, які називають себе християнами, роблять такі речі, такі поступки, зневажуючи благодать святого хрещення, і тим самим самі оприділяють свою долю у вічності, тому що залежить, дуже залежить наше тимчасове земне життя, бо Господь сказав, що пильнуйте, дні лукаві, і ніхто не знає дня і години, коли Господь призове нас. Тому будьте пильними і моліться, щоб не впасти у спокусу. Отже, далі йдемо по Євангелії. Буде проповідуване Євангеліє Царства по цілому світу, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Ми бачимо, що це в Матфея 24, 14 вірш, і в даний час ще багато народів, наприклад, в Китаї, в Індії та в інших країнах ще в переважній більшості не чули навіть про Євангеліє. Не знають ще цього. Тобто ознаки ці ми бачимо ще не справджуються кінця і приходу. Ну, але якщо підсумувати ті всі, і ще багато є, я не хочу просто затримувати ваш час, але ще багато є свідчень про кінець. І Господь сказав такі слова, що ніхто не знає ні дня, ні години, коли прийде Христос у славі. Тобто все це, про що люди чекають, до чого готуються. І були, ви знаєте, дуже багато таких лже-христів і лже-пророків, і багато сект закликало до кінця світу. І навіть серед християн було таке, що вже чекали остатнього кінця людського буття, бо вже мало бути завершення всього. Але ми знаємо, що все це покривалося великим соромом тих людей, які просто не знали церковного передання і не чули того слова Ісуса Христа, що ніхто не знає ні дня, ні години, ні ангели небесні, ніхто, коли прийде Христос у славі. Ну, також <clears throat> ми бачимо, дорогі мої, що очевидно є то, що в свідомості всіх людей утверджується ідея такого свого роду Тотального контролю, так скажемо, бо і всі ті технологічні прогрес цей, він наближає нас до того такого небаченого, скажімо так, рабства, яке ще світ не бачив. Бо колись раби були, правда, були рабовласницькі стани, та навіть сам Христос прийшов у Палестину, яка була під рабством Римської імперії. І прийшов він, знаєте, як, де він народився? В Вифлеємі, так? А в Вифлеєм чого пішли Йосип і Марія? Тому що був перепис. І ми бачимо, що і Христос, і Йосип, і Марія виконали закон світський. Вони були на переписі. Вони відділяли, що є Боже, а що є кесареве. І тут не треба нам боятися якихось переписів, якихось контролів над нами, тому що якщо моєї душі це не стосується, якщо мене не нахиляють для того, щоб я зрікся Христа, і щоб я підкорився тільки ось тій людині Антихристу, щоб я, значить, був зрадником, щоб я зрадив Христа за якісь чи блага земні, чи якісь інші блага, до того моменту, поки мене до того держава не схиляє, я маю бути послушним громадянином, як був і Христос. Треба сплатити податки. На тобі, Петро, статир, іди заплати і за мене. Треба дати кесареві, будь ласка, дай кесарю кесареві, монету взяв, віддав. Так? Тобто нема зовсім ніякої у Христа ні виклику для людей, щоб люди піднімалися на бунт, щоб рабовласницький стан ось цей скинути. Ні одного слова він не сказав. Більше того, апостоли говорили такі слова, що дивують і досі, що треба взагалі коритися будь-якій владі, бо будь-яка влада є від Бога. І ми зразу, ой, як то така влада страшна, і як вона може бути від Бога? А що ми розумніші за Бога може? Скажіть, будь ласка, ми отримуємо те, на що ми посправді заслуговуємо. Які наші спрямування, який наш дух, до чого він прагне, те і маємо. І отже, ще один вислів я зачитаю преподобного Зосими Соловецького. Це такий один з очевидних ознак явища Антихриста, він вказує. Коли почуєте, що прийшов на землю або з'явився на землі Христос, то знайте, що це Антихрист.
Мова тут йде не про появу багатьох лжехристів, а про того одного, про того генія, про якого будуть говорити всі засоби масової інформації будуть казати, що ось цей звільнить нас від усіх негараздів, він звільнить нас від податків, він звільнить нас від отого рабського ставлення, він подарує нам всі блага земні, не буде зовсім ніяких війн, тому що буде одна держава, не буде з ким воювати. Він зробить, все, він, одним словом, буде помазаний, перепомазаний усіма, бо всі його приймуть, бо всі, на жаль, такого визволителя, такого імператора, такого царя, такого вельможу чекають. І багато хто обманеться і буде вважати, що саме він і є Христос, що саме він і є Спаситель, Месія. Чому так відбудеться, що ми обманемося? Однією з причин прийняття Антихриста багатьма християнами по свідченню Ігнатія Брянчанінова, це буде, що люди, втративши смирення, а смирення що це означає? Смирення, що визначає себе негідним не тільки здійснювати знамення якісь, не тільки робити якісь чудеса, але навіть смирення таке, що не бачити їх, що я недостойний бачити якісь чудеса навіть. І всі будуть жадати чого? Чудес, всі будуть жадати будь-яких явищ, і як ніколи християни будуть того жадати. Скажіть, будь ласка, зараз ви вже спостерігаєте такі явища. Я вам скажу, які. Куди стоять найбільші черги християн? До чудотворних ікон, до мощей святих, до всяких святинь. А скажіть, будь ласка, мені, яка найбільша святиня є в християнстві? Яка найбільша святиня дарована Господом тут на землі? Яка найбільша святиня? Святе причастя.
Причастя.
До святого причастя стоять такі черги?
Перед Пасхою стоять.
Такі ні. Кілометрові такі, як стояли до ікони?
Люди тепер багато церков, раніше то стояли, а тепер вже церкв багато є.
Я вважаю, що все-таки до святого причастя так не ставляться християни, як належно. Дуже часто споживацьки ставляться і до тої найбільшої святині, бо тільки бажають або виконати свій моральний християнський обов'язок піти, бо треба піти.
Багато християн, таких неутверджених в вірі, іде, тому що всі йдуть, тому що так треба, а не усвідомлено, без страху Божого. І для тих християн це дуже страшно, але їм треба їх повчати, їм треба говорити. І священники це, на жаль, дуже мало роблять. Я, і в тому числі, ми дуже мало говоримо про відповідальність християнина, бо кому багато дано, з того багато і спитається. А що ж тут багато нам Господь дав? Та самого себе дав. Що ще більше може бути? Яка ще більша святиня може бути? Самого себе Бог дав людям. Прийдіть, споживіть і побачте, який благий Господь. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя у собі. І того воскрешу я в остатній день. Господь нам відкрив рай. Посеред раю дерево життя – це хрест. І плід життя – це тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Хто їсть це тіло і кров, той має життя у собі, життя вічне він має. А як я ставлюсь до того вічного життя? Адже ми знаємо, що попередження були давно про те, що ми нерадиво ставимося до святого причастя. Це попередження є як вказівка, що всі апостоли причастилися. І Іуда причастився. І що? І після причастя пішов і продав Христа. Пішов і потім і удавився. А як апостол Павло попереджає християн, які без віри або із такою зневір'ям приступають до святого причастя, він каже, що через це багато хто з вас хворіє і вмирає. Рідко про це говорять священники, рідко про це попереджають. Не хочемо ми нікого настрашити, ні. Але ми хочемо, щоб були відповідальні християни, що вони споживають, до чого, з чим вони з'єднуються, з самим Господом. То як можна потім перетворювати сповідь на звіт про пророблену роботу? Адже прийшли, сказали, що зробити, а потім пішли і далі роблять те саме. Як можна після того грішити? Ось ти здоровий, гляди більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого не трапилося.
Так, ми дуже слабкі. Ми знаємо, як гріх змінив нашу природу. Але ми отримали від Бога благодать. А з благодаттю Господа нашого ми можемо все подолати. Тільки просіть і дасться вам, стукайте і відчиниться. Нам треба просити того головного, щоб визволив Господь нас від тої пристрасті, яку ми бачимо. І дуже часто Господь нам відкриває ось ту пристрасть нашу, найголовнішу, найгіршу, яка нами володіє, особливо після причастя. Після того, як ми причастилися, приходимо додому в те середовище, до якого ми звикли, і робимо там звиклі для нас речі, які дуже часто гріховні. І ось, коли християнин спостерігає за собою, він бачить, ага, ось мені Господь відкрив, який я насправді смиренний, що я от знову сварюся з дитиною, бо вона щось там не так зробила. Що хтось мені там проти шерсті щось сказав, я вже на нього злюся. Я маю в собі, значить, що? Злість. Я повинен боротися з тією злістю. Я маю в собі сквернослів'я, я повинен боротися з тим сквернослів'ям. І так далі, і тому подібне. Кожен хай спостерігає і побачить, що Господь благий, бо хоче визволити нас від неволі ворожої, від гріха. Це саме гірше рабство, яке тільки може бути. Більшого рабства нема, чим рабство гріху. В оковах гріха людина і не хоче скидати ті окови. Має волю вибирати між добром і злом. Має силу від Бога благодать Духа Святого. Ні, не хоче. Мені так зручно, мені так добре. Мене все задовільняє. Ну, про що можна говорити з таким християнином? Звичайно, кожен буде оприділяти свій подальший стан сам. Як народ наш мудрий каже, як постелиш, так і виспишся. Далі ми, дорогі браті і сестри,